Тому що великі груди – це, як правило, генетичні і гормональні моменти. Тобто є дівчата вісімнадцять років ми робили зменшення грудей, тому що у них гігантомастія.
Мгм.
Вони нічого не можуть зробити з ними. І моя улюблена операція. Вона дуже вдячна. Не знаю, не, не можу згадати пацієнтів, які не вдячні е, нашій команді, що ми зменшили груди і підтягнули. Ми дуже прискіпливо до цього відносимося.
А чи відрізняється реабілітація при збільшенні і при зменшенні молочних залоз?
Ну, при зменшенні вона легше. Якщо не...
Яка різниця?
Ну, тому що ми зменшуємо навантаження на організм, а, але, звичайно, є рубці, є, а, дивлячись, які груди.
Мгм.
Давайте так. Якщо це імпланти, просто стандартне базове збільшення, а пацієнтів, ну, болить, да, дискомфорт, набряк, потрібно лежати більшість на спині, потрібно носити компресійну білизну, і є перерозтягнення м'язу, і це нормально, коли людина щось болить. Коли, о, наприклад, величезні груди зменшуємо, то, звичайно, пацієнтам на облегшення вже зранку. Да, і дуже люди, ну, вдячні, тому що це абуза, це навантаження на спину.